Фу, ти що, ото воно здорове і дурне. Нас такого ще, звісно, серйозного квадрика не було ніколи. Новинка Linhai шістсот п'ятдесят кубовий. Виглядає як літровий, реально квадрат. Він дуже здоровий, набагато більший, ніж чотириста п'ятдесят. Тут, ну що тут, повний привод, і так це все очевидно. Колеса, дивіться, вище коліна мені йдуть. Повний привід, водяне охолодження, інжекторний мотор, спереді є лебедка, ззаді є кардан. Тут у нас сідуха здорова, він повноцінно двохмісний, тут сідає пасажир і собі дуже уютно і комфортно відчуває. Коробка автомат, понижені, повишені, блокировки диференціалів, включається повний привід, виключається повний привід, гидроусилитель руля, ну коротше, повний фарш. Панель приборів, тут, ну, електро, все, такий планшет стоїть здоровий, спідометр, все, все як треба. Розход квадрика такого буде, мабуть, в районі десяти літрів, бо цей буде трохи бензина жерти. Рік гарантії, пакет документів для постановки на облік входить в його вартість. Доставочка є по всій Україні.